На Сумщині п'ятикласниця вбила стареньку сусідку. Спочатку нанесла кілька ударів по голові палицею, а потім завдала ножового поранення у ногу. Медики, які прибули на місце пригоди, допомогти нічим не змогли. 80-річна бабуся померла на місці. От тільки кого карати – підліток, психічно хвора дитина. Щоправда, є підозри, що за нею погано доглядала мати.
11-річна дівчинка стояла на обліку в психіатричній лікарні «Ромен», отримала інвалідність. Та лікуватися у стаціонарі не могла. Попри всі рекомендації медиків, мати не дозволяла. Сусіди підозрюють, робила так навмисно, бо мала вигоду, отримувала за дитину пільгові гроші. Натомість донькою не опікувалась, більш того, знущалася.
Вона її б'є, ужасно б'є. Вона вся в шрамах, дівчинка. Якщо б її розділи і глянули на неї, там просто, там нема живого міста. І ми ж ці драки, ці крики, оцю всю бойню, ми всю ніч можна слухати, особливо літом.
Додають, жити поруч лячно, бо в усіх свої діти. Та агресивні випади з боку хворої дівчинки не рідкість.
І в них на всі вопросы, то есть побила окно, в неї справка. Десь когось пихнула, в неї справка. Кому-то в лоб камнем, от сусідям заїхали, в неї справка. Да, то есть, ну, ничем не отвечает, значит, ребенок.
Правоохоронці домальовують сімейний портрет. Дівчинка часто залишалася вдома сама, тож не виключають, до загибелі сусідки міг призвести саме емоційний сплеск, спровокований хворобою, помножений на недостатню увагу від матері. До слова, дівчинка нерідко втікала.
Дівчинка під час загострень своєї хвороби залишала домівку і бродяжничала. Працівники міліції її неодноразово повертали додому, вона перебувала в розшуку більше 10 разів.
Наразі за фактом смерті жінки відкрили кримінальне провадження. Стаття «Навмисне вбивство». Дівчинку ж відвезли на обстеження до медичного закладу. Щодо мати, раніше з нею вже проводили бесіди на тему сумлінності виконання батьківських обов'язків і притягали до адміністративної відповідальності. Данило Горович за матеріалами служби зв'язків з громадськістю УМВС України в Сумській області.